Всім привітики! І ти на каналі K D Violet, і в цьому майстер-класі робимо ось таку от брошку «Крилате серце» із паєток та різних бусин, бісерин та стразів. Що ж, готові? Тоді давайте вже вишивати. Для брошки «Крилате серце» нам знадобляться паєтки матові та з відблиском, сріблястий бісер і стеклярус. Бісер можна взяти різних форм. А ще ось такі от сріблясті ронделі або бусини. І також стразовий ланцюжок, також сріблястого відтінку. Замість нього можна використати ланцюжок з перлинами і також пришивні стрази. Для початку виріжемо наше лекало, його ви знайдете під відео. Беремо фетр та обводимо по контуру. Далі домальовуємо необхідні лінії всередині. Після цього вирізаємо. Беремо пяльце та сітку, заправляємо сітку у пяльце та пришиваємо наше лекало до сітки. Зверніть увагу, що я вишиваю помаранчевою ниткою, швом вперед голкою. Вам рекомендую брати нитку того відтінку кольору, який у вас і фетр. Далі будемо вишивати сердечко. Для цього беремо нитку для бісеру, на іншому кінчику робимо вузлик і ось таким чином закріплюємо нашу нитку. Беремо стразовий ланцюжок і пришиваємо першу ячейку. Зверніть увагу, що першу ячейку ми пришиваємо двічі для міцності. Далі можна вже пришивати по одному разу. Пришиваємо на стразовий ланцюжок по накресленому контуру. Там, де ми дошили до кутку, його також пришиваємо двічі для міцності. Потім розправляємо наш стразовий ланцюжок по контуру та дивимося, як будемо далі прошивати, щоб утворилася ідеальна форма сердечка. Пришивши майже всі ячейки, останню ми пришиваємо також двічі. Зайве обрізаємо. Закріплюємо нашу нитку та тепер будемо заповнювати нашу серединку пришивними стразами. Беремо нашу стразину, приміряємо, де ми її хочемо розмістити, та пришиваємо.
Просунувши голку з ниткою через отвір стрази та виходимо на зворотню сторону. Потім ще раз виводимо голку з ниткою на лицьову сторону, просуваємо голку через отвір стразини і виводимо нашу нитку з голкою на зворотню сторону. І ось таким чином прошиваємо декілька страз. В моєму випадку три штуки. Все, що залишилося, обшиваємо бусинами ронделі та бісером стеклярус, все срібного відтінку. Беремо нашу бусинку, нанизуємо на голку з ниткою, приміряємо, де ми хочемо розмістити, просуваємо голку з ниткою на зворотню сторону. Потім дивимося наступне місце, беремо знову, наприклад, ронделі і прошиваємо. Там, де мало місця, беремо поменшу бісеринку, для того, щоб вона охайно зайняла своє місце. Таким чином обшиваємо серединку сердечка, комбінуючи бусини, ронделі, бісер та стеклярус. Отже, ми шили, шили, і у нас залишилося дуже трошки нитки. Як її закріпити? Для цього виводимо нитку на зворотню сторону, просуваємо голку з ниткою, залишивши невеличку петельку, в цю петельку просуваємо нашу голку і в результаті зробили такий вузлик. Їх можна зробити два. Після цього просуваємо нашу нитку подалі від вузликів та натягуємо нитку і її обрізаємо. Далі закріплюємо нову нитку та продовжуємо прошивати.
Далі вишиваємо крила. Беремо наші паєтки, беремо нитку муліне, яка підходить під тон паєток або будь-яку іншу нитку, і почнемо з нижнього крила. Для цього візьмемо паєтки з відблиском. Просуваю голку з нитку на лицеву сторону, беру паєтку. Зверніть увагу, що почала вишивати крила, нижнє крило по нижньому контуру, розміщую першу паєтку і просуваю голку з ниткою на зворотню сторону. Трошечки відступаю місце, знову беру паєтку, розміщую її і вивожу голку з ниткою на зворотню сторону. І так далі пришиваємо наші паєтки з відблиском. До речі, ви можете взяти не блакитні паєтки, а будь-якого відтінку, який вам до вподоби. Паєтки треба дошити до ось цієї лінії. Ще залишилося зовсім трошки, і зверніть увагу, що паєтки також повинні бути впритик до стразового ланцюжка. Після того, як дошили нижнє крило, беремо нашу нитку і швом вперед голку просуваємось аж до верхньої частинки верхнього крила. Верхнє крило ми вже будемо шити матовими паєтками та паєтками з відблисками, комбінуючи їх. Для початку беремо матову паєтку і пришиваємо її на самому вершечку. Спосіб пришиву аналогічний, як і паєток на нижній частині крила. Пришивши паєтки матові, ми вже можемо взяти паєтку з відблиском. Таким чином ми змішуємо матові та паєтки блискучі. Звісно, на верхньому крилі переважають паєтки матового відтінку. Там, де у нас нижнє крило зустрічається з верхнім крилом, то паєтками накриваємо нижнє крило. В результаті маємо ось такі от крильця. Знову закріплюємо нитку за допомогою двох вузликів, просуваємо нитку подалі, натягуємо її та обрізаємо.
Вирізаємо нашу заготовку брошки з сітки. Обрізаємо зайві шматочки сітки по контуру. Беремо картон, беремо олівець та обводимо нашу заготовку брошки по контуру. Після цього нам треба зробити, щоб наша картонна основа була трошки менша. Для цього відступаємо нуль цілих три десятих сантиметра і вирізаємо по внутрішньому контуру. Приміряємо, чи є у нас достатньо місця від краю, бо тоді буде складно проколювати картон. Беремо двосторонній скотч і за допомогою двостороннього скотчу фіксуємо наш картон. Все ок. Далі будемо пришивати стразові ланцюжки. Можна використати різних кольорів, проте у цьому випадку для нашої брошки я взяла всі сріблястого відтінку. Спочатку відрізала сім сантиметрів, потім шість сантиметрів, потім п'ять сантиметрів. Розмістила, як їх мені подобається, приміряла і тепер можу пришивати. Поки що відкладемо нашу картонну основу, беру середній стразовий ланцюжок і починаю його міцно пришивати. Нитка проходить між ячейками двох стразин. Пришиваю я декілька разів. При цьому голка з ниткою не повинні виходити на лицьову сторону. Пришиваю я саму верхню ячейку, перевіряю на міцність, ніби міцно, але ще можна один раз пришити. Закріплюю нитку за допомогою на знайомої схеми, беру наступний стразовий ланцюжок і пришиваю його аналогічно. Пришивши його, обов'язково перевіряю на міцність, закріплюю нитку на вузлик і беру останній стразовий ланцюжок, знову ж таки пришиваю аналогічно по ячейкам. Обов'язково дивлюсь, чи подобається мені, перевіряю на міцність і лише після того закріплюю нитку.
Як закріпила нитку, відвожу її подалі, натягую та обрізаю. Тепер беру нашу картонну основу, знову ж таки прикріплюю за допомогою двостороннього скотчу або клею. Тепер нам знадобиться шпилька для брошки і шкіра. В моєму випадку це срібляста. Для початку знайдемо місце пришиву шпильки. За допомогою маркера для тканини відмічаю прорізи, роблю два розрізи дуже обережно. І ці два розрізи просуваю шпильку дуже обережно, бо якщо порветься шкіра, то прийдеться заново робити це все. Закриваю шпильку, дивлюся, чи нема ніяких скуйовджень, чи все ок. Беру сріблястий бісер маленького розміру, беру ліску для бісеру, на одному кінчику роблю вузлик та ось таким от чином закріплюю цю нитку. Вивожу на лицьову сторону, беру одну бісеринку для краси і ось таким от чином пришиваю шпильку та бісеринки до шкіри. Замість пришиву можна приклеїти шпильку. Після того, як пришила шпильку, закріплюю ліску за допомогою вузликів і обов'язково протягую ліску подалі від вузликів і лише після цього натягую та обрізаю. Закріплюю звичайну нитку, в моєму випадку це нитка муліне, до зворотньої частини брошки. Знову ж таки, з допомогою двостороннього скотчу прикріплюю шкіру до зворотньої частини брошки. Далі обережненько відвожу нитку, щоб її не обрізати, та обрізаю залишки шкіри. Ті залишки, щоб нам не заважали, обрізаю, потім ми доріжемо більш акуратніше інше по контуру, тому що ця шкіра в моєму випадку дуже тягнеться.
Беру бісеринку, проколюю через дві частинки, потім просуваю голку з нитку через бісеринку і перша бісеринка прикріплена. Знову ж таки беру бісеринку, проколюю через фетр та шкіру, провожу голку нитку через бісеринку і друга бісеринка закріплена. Ось таким чином закріплюємо бісеринку по всьому краю, обрізаючи зайві шматки шкіри. Отже, прошили весь контур і пришиваю тепер останню бісеринку. Пришив такий же ж самий. Тепер саме найцікавіше закріплення нитки. Просуваю нитку трохи далі по бісеринкам, які вже пришиті. Після цього просуваю голку з ниткою подалі від тих швів, десь акуратненько закріплюю вузликом, який сховається між паєтками. Просуваю голку нитку подалі від цього вузлика, але так, щоб на зворотній стороні брошки нічого не було видно. Натягую нитку та обрізаю. Та-дам! Наша брошка «Крилате серце» готова. Як вам такий результат? Створюйте свої брошки «Крилаті серця», підбирайте ті кольори, які вам до вподоби, і пам'ятайте, все буде Україна! Якщо вам це відео було корисне, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на канал K D Violet, то час настав. До нових відео та майстер-класів. Пока-пока!